Ми вітаємо вас у нашій програмі «Ласкаво просимо до друзів», де ми надамо вам важливу інформацію. Цей раз ми присвячуємо питанню курсу німецької мови для біженців. Центр освіти для дорослих міста Duisburg наразі пропонує кілька курсів німецької мови для українців віком від шістнадцяти, які добре оволоділи латинським алфавітом. Курси безкоштовні та складаються з вісімдесяти годин кожен. Реєстрація можлива лише за електронною адресою, яка вказана на екрані. Ви знайдете Центр освіти для дорослих за адресою Кьорнерплац один у Дуйсбург-Райнхаузен. Крім того, Німецька асоціація центрів освіти для дорослих пропонує велику кількість безкоштовних онлайн-курсів німецької мови для учнів навчальних і старших новітніх курсів на одній платформі, де ви також знайдете так звані А Б Ц-курси, за допомогою яких ви зможете вивчити латинський алфавіт, для участі на яких вам потрібен лише смартфон та доступ до інтернету. Цю платформу ви можете знайти на інтернет-сайті, який вказаний на екрані. Сподіваємося, що ця інформація допоможе вам. Бажаємо всього найкращого!